Національна гвардія України – військове формування з правоохоронними функціями, що входить до системи Міністерства внутрішніх справ України МВС.
У 2018 році основними кольорами Національної гвардії стали оливковий, темно-синій і кольорова гама хижак. Беретним знаком Нацгвардії є золотиста промениста восьмикінцева зірка, зверху якої вміщено гранаду з полум'ям.
Особовий склад Національної гвардії України складається з військовослужбовців та працівників.
Загальна чисельність Національної гвардії України не перевищує 60 тисяч осіб. У разі необхідності чисельність Національної гвардії України може бути збільшена відповідним законом.
Військовослужбовець Національної гвардії України під час виконання покладених на нього службових обов'язків є представником влади і перебуває під захистом держави.
Національна гвардія України бере участь відповідно до Закону взаємодії зі Збройними Силами України у відсічі збройної агресії проти України.
Вітаємо вас, дорогі гвардійці! Бажаємо міцного здоров'я, залізного терпіння, хороброго духу. Нехай всі ваші цілі й мрії будуть легко досяжні. Залишайтеся такими ж сміливими, сильними і цілеспрямованими. Знайте, ви приклад мужності для всіх чоловіків у нашій країні і за її межами.